Юрій Михальчишин.
На даний час проблема, найбільший проблемний сигнал для української влади – це повинно бути небажання українських громадян повертатися на батьківщину. Очевидно, багато хто з них вважає за краще пересидіти цей момент під бомбами коаліції або під снарядами урядових військ Каддафі, аніж повертатися в Україну Януковича, Азарова і того геноциду українського народу, який у нас сьогодні відбувається. Другий сигнал все-таки – це те, що зрозуміло, що небажання українців втручатися в конфлікт, воно цілком природнє. Але сліпота української влади – оце вже явище є аномальне. Сьогодні, як політолог, я вважаю, що повинно бути зрозуміло кожному, хто перебуває при владі в Україні, що сьогоднішній Близький Схід – це Балкани сто років тому. Саме з Балкан розпочалась колись Перша світова війна. І сьогодні Близький Схід молодий, динамічний, агресивний, який розривається між модернізацією, демократизацією і диктатурою, сьогодні це те саме середовище, в якому розпочнеться Третя світова війна. І сьогодні ці технології вже там апробовуються. І те, що держави Заходу мають свою позицію, це очевидно. А те, що в Україні немає позиції насправді самодостатньої, це свідчення того, що Україна не є суб'єктом світової геополітики. А знаєте чому? Тому що нашу країну, такі як ви, двадцять років перетворювали на помийну яму. А в помийної ями не може бути ніякої ідентичності, ні геополітичної, ні зовнішньополітичної, ні військової. І те, що сьогодні відбувається, це доказ безсилля України, доказ того, що Україна насправді не має своєї позиції, і доказ того, що Україна не бачить тих процесів, які розвиваються в світі. І це є трагедія. І коли ми опинимося через два-три роки в новій геополітичній реальності, ви продемонструєте світові своє геополітичне банкрутство і нездатність реагувати на виклики нового часу. А оці народи, які сьогодні зараз борються за свою свободу, які борються з західною коаліцією, ці народи, вони випередять українців на багато років наперед, тому що вони знають, що таке свобода, яка її цінність і що свобода варта пролитої крові.
Обязательно.
От народу Лівії сьогодні можна тільки аплодувати.
Спасибо.
Я ще раз хочу, я ще раз хочу підкреслити, що Україна має чітку і тверду позицію.
Народу Ливии можно аплодировать. Я тоже.
Ми підтримуємо резолюцію ООН дев'ятнадцять сімдесят три. І це є наша позиція як е, е, держави-члена Організації Об'єднаних Націй. Тому прошу вас, якщо ви цього не знаєте, краще не говоріть, бо це, це не внутрішні справи України, це міжнародні відносини і це міжнародний престиж України.
Подождите, подождите.
Ми маємо свою позицію, і наша позиція дуже об'єктивна і співпадає з позицією міжнародного співтовариства тут.
Когда вы говорите, рожденные в Украине еще вас поддерживают, они же молодые, неопытные, но психотерапевты нет. Евгений Царьков.
Опять-таки, к нашему старому разговору, вот вы вешаете ярлыки, тиран. Вот смотрите, вы называете Каддафи тиран, да, у которого у медсестры было...
Что я называю?
О, подождите, но у, медсес, у медсестры, у медсестры, но это вы цивилизованный, у медсестры у Каддафи заработная плата в тысячу долларов, это тиран.
Я называю. Весь цивилизованный мир его называю.
Я вам повторял уже, Саакашвили, который забомбил Осетию и мирное население, это демократ.
Слушайте, а сколь, а сколько зарабатывали, а сколько зарабатывали э, э, офицеры эс эс в концентрационных лагерях?
Да? Ну, ну чё, чё вы меня перебиваете, Савик?
Скажите мне, пожалуйста.
Ну вы свою позицию сказали, дайте мне свою сказать.
Нет, а, а при чем заработная плата?
Я еще раз говорю, вы вешаете ярлыки. Почему вы говорите, что тиран Каддафи, опять-таки, я не даю оценку свою, кто такой Каддафи, а при этом Обама, который правильно сказал Кажара, сбросил уже две тысячи бомб на мирное население, и там эти данные неправдивые, что там пятьсот тысяч погибших. Это для вас демократ. Не вешайте ярлыки. Когда студия их делает, когда Дони свою позицию показывает, там мне понятно. Когда Михальчишин делает, тоже понятно.
Тому що і Обама, і будь-який президент.
И я знаю позицию своих коллег, Олийника и так далее. Это тогда демократия. А когда вы заранее, например, опять-таки я вернусь к эфиру Гурченко, это был тоталитарный режим. Вы не имеете права вешать ярлыки на национальном канале, потому что это может быть ваше собственное мнение. И я здесь еще раз разделяю. Правильно здесь сказали. Почему-то Саакашвили, убивший мирное население, это демократ, а батька Лукашенко, которого, за которого голосует восемьдесят процентов, это тиран. И вот вы такими ярлыками можете довести до чего? Говорит Зарубинский, там пятьдесят процентов поддерживает Каддафи, пятьдесят процентов не поддерживает. У нас Украину под выборы придет Беня, извините, Коломойский, и которому нравится свобода, и скажет, я готов, ну, к примеру, готов поддерживать националистов. Придет Кремль и будет поддерживать Донецк. Разделят Украину, есть такая вероятность, на два лагеря, и опять тогда какой-нибудь Обама, какой-нибудь Саркози скажет, что они придут наводить сюда порядок, и вот это страшное, что они за нас решают и остаются безнаказанными.
Так не допустіть втручання.
Отже, по-перше, мені дуже було весело послухати про те, що українська позиція полягає в тому, що ми надаємо гуманітарну допомогу.
Не допускайте.
Скажіть, будь ласка, що треба зробити українцям, щоб ви, депутати від партії регіонів, надали гуманітарну допомогу українським селянам, українським школярам, українським вчителям, українській інтелігенції, які сьогодні вмирають з голоду, тридцять відсотків українців за межею бідності живуть. Скажіть, будь ласка, Україна така багата країна, щоб надавати гуманітарну допомогу невідомо кому, в той час, коли в нас третина населення просто виживає на сьогодні. І це не першоквітневі жарти, це не Лівія і не Каддафі. Вибачте, про Каддафі можна довго говорити і нудно, а про українців, які сьогодні нас дивляться, ви чомусь не згадуєте. Їм ви гуманітарної допомоги не надаєте. Там чомусь у вас зовсім інша риторика. Ви говорите про свої зобов'язання перед ем ве еф, перед Вашингтоном, перед Москвою, перед Брюсселем, невідомо перед ким. Там ви національний інтерес чомусь не підтримуєте. А сьогодні, знаєте, кажете, що Україна подала голос і це позиція. Так вибачте, собака теж біля будки подає голос. Це теж позиція. Стосовно пана Царькова, який сказав, що Коломойський фінансує свободу. Знаєте, проблема в тому, що в комуністів чомусь є така патологія мислення. Вони звикли, що як Леніна спонсорували іноземні розвідки, іноземні капіталісти, іноземні спецслужби. Вони чомусь впевнені, що всіх повинні фінансувати, так як фінансували їх. Це таке, знаєте, магічне заклинання. Якщо багато разів повторювати, воно нібито стане дійсністю. Можна повторювати до несхочу, але правдою воно все одно не стане.
І всього вам найкращого, Євген.
Я сразу, я сразу говорю, что это не предположение, а предположение сценария. А Коломойский действительно заявлял, что он готов поддерживать это движение, лишь бы оно было контролируемо. Но помните, было. Поэтому я не воспринимаю, что Коломойский и Свобода. Я просто говорю, что возможен сценарий, когда будет финансироваться одна часть Днепра и вторая часть Днепра, и нас ради того, чтобы расшатать ситуацию, в том числе и на пространстве бывшем постсоветском, возможно применять такой сценарий, который безнаказанно принимает НАТО, Совет Безопасности лицемерный и такие недоросли, как Саркози и прочие.
Евгений, можно, Евгений Копатько. Сразу, подождите.
Можно? Спасибо. Я хотел бы сказать следующее, Савик. На самом деле, последствия, которые сейчас, ну, события, которые развира-, развиваются в Северной Африке и Ближнем Востоке, я смею предположить, в ближайшее время прям, напрямую коснутся и нас. Мы з-, не забыли одну очень важную вещь. Мигранты, которые пошли с Севера Африки в Европу, вызывают крайний негатив уже на территории Италии. Вы вспомните то, что происходит. Эти события, не дай бог, это докатится до Сирии, потому что это уже сухопутная граница. И дальше процесс миграции, который пойдет, и социальные последствия этих явлений, и которые вызовут уже явно не демократические вещи и отношения людей в этих странах проживающих, уже будут не в пользу э, тех людей, которые, э, скажем, являются мигрантами. Дальше. Давайте вспомним события, как начинались. Пали легко два режима. В Тунисе и в Египте. С, с Ливией этот вариант не пройдет, он не пройдет и с Сирией. Поэтому последствия, которые развиваются, они так или иначе, к сожалению, затронут нас. И я согласен с, с господином Яворивским в том плане, что действительно нужно, э, как говорится, протягивать ножки по одежке. Чем мы можем выступить? Ну вот молодой человек выступает, что вы туда людей пошлете? Чем мы можем выступить там и сказать, э, с кем участвовать, чем мы заниматься? У нас армии нет. У нас нет армии, по большому счету, чтобы мы участвовали в этих конфликтах. И, наверное, не стоит. И я прав, с коллегами согласен тут, видите, и оппозиция, и власть. Одной стороны, не дай бог, гражданский конфликт у нас. Кто его будет разруливать? Мы много раз говорили, когда начались события э, в Азии и в Северной Африке, что говорит, что не дай бог коснется Украины. Приведу опрос февраля месяца. сорок процентов полагают, что такие события могут произойти у нас. Я с Олесем согласен в том, что эта социология нравится, она кому-то не нравится, она действительно отражает наше внутреннее понимание вещей. Действительно, мы далеки очень от Европы, потому что, к сожалению, мы не принимаем этих решений. И, к сожалению, наши проблемы внутренние, и в том числе внутриполитические, не позволяют нам консолидированных волевых действий. Не потому, что там власть плохая или оппозиция плохая. К сожалению, мы сейчас очень слабы, и об этом нужно просто честно сказать себе. И, наверное, единственный аргумент, который может, это, э, который привести хотя бы к некому социальному согласию здесь, это, во всяком случае, не повторять ошибок там. Потому что приведу еще один приш-, э, пример. Вы что думаете, там придут демократичные режимы после э, тех событий, которые будут? Что оружие, когда дадут в Ливию повстанцам, это что, погасит костер войны гражданской? Э, да, и кто его потом соберет до кучи? Э, Олег абсолютно прав. Вспомните историю.
Там же карта, картинка нарезанная. Нарезанная после войны эти территории по меридианам и по широтам. И вот эти события, которые приведут за собой, поведут миграцию колоссальную, они же коснутся и нас по полной программе. И еще это коснется тех людей, которые работают в Европе, в том числе и украинцы, о которых уже там больше миллиона работает. И это коснется напрямую тех заробитчан, которые столкнутся с теми мигрантами внутри этих, которые эти процессы пойдут. На самом деле я хочу сказать одну вещь, на мой взгляд, очень важную. Любые призывы, призывы к тому, чтобы какие-то радикальные действия, нужно понимать, что эти действия без последствий не останутся. Это самое главное. Если мы не можем это делать, то лучше молчать иногда, чем говорить. Спасибо.
Я хочу тридцать секунд только добавить.
Вячеслав, да.
тридцать секунд.
тридцать секунд, потом Вячеслав Кириленко.
Да. Я хочу сказать, если мы не будем принимать участие нигде, у нас никогда не будет армии. Потому что эпоха национальных армий закончилась. Сейчас армия может быть только в коллективе, коллективные войска, либо миротворческие, либо миротворческие войска ООН, либо коллективные, либо коллективные войска
О,
Давайте.
НАТО. Ребята, проблема не в том, чтобы сейчас вмешиваться.
Давайте.
Смотрите дальше, на десять лет вперед, на двадцать лет вперед.
Я відповім перший.
Еще раз говорю, эпоха национальных
Савік, але ж мені обіцяли.
ну такая...
армий закончилась.
Значит, мы э, задали вопрос нашей аудитории. Хотели бы вы, вот то же самое, что мы задали по ту сторону экрана, чтобы русский язык стал вторым государственным в Украине? Смотрим, смотрим внимательно. Рожденные в Украине ребята, которым восемнадцать, девятнадцать, двадцать лет. Нет, шестьдесят восемь процентов. Но треть – да. Смотрим на психотерапевтов. Образованные, начитанные люди. пятьдесят два процента считают, что да, русский язык должен стать вторым государством. Но смотрите дальше. Какой язык нуждается в защите в Украине? Украинский, русский, ни один из них. Рожденные в Украине, восемьдесят процентов считают, что украинский язык нуждается в защите. двенадцать процентов русский и восемь процентов ни один из них. Но подавляющее большинство украинский язык. Психотерапевты.
Від них самих.
Психотерапевты, да, ни одна из них, сорок восемь процентов. сорок украинский, двенадцать русский. Дальше, на каком языке хотели вы, бы вы, чтобы учился, учились ваши дети? Русском, украинском, английском. Мы дали три версии, три возможности. Вот смотрите, это а, рожденные в Украине семьдесят шесть процентов украинской, на украинском, шестнадцать на русском и восемь на английском языке. Что касается психотерапевтов, Видите, семьдесят шесть процентов. Несмотря на то, что люди считают, что должен быть вторым государственным русский, семьдесят шесть процентов считают, что их дети должны учиться в украинских школах. Да, шестнадцать да, русский язык и восемь процентов английский язык. Юрій Михальчишин.
Знаєте, мені як українському націоналісту дуже добре зрозуміла підстава цих всіх розмов сьогодні.
Смотрим на терапевта.
Насправді мені, до речі, абсолютно не цікаво, що думає з цього приводу Венеціанська комісія. Знаєте, сьогодні Венеціанська комісія, завтра Гаазький трибунал, післязавтра Вашингтонський обком, потім Московський патріархат. Це все не цікаво. Ми живемо в Україні і повинні думати про українські реалії. Реалії у нас на сьогодні такі, що я чудово розумію, для чого регіонали і комуністи влаштовують ці танці на тему «лучше быть изнасилованный, чим українізований». Ви знаєте, що сьогодні зовсім не першоквітнева ситуація. Сьогодні піднялись на п'ятнадцять відсотків тарифи на електроенергію. До жовтня місяця на п'ятдесят відсотків зросте вартість тарифів на житлово-комунальні послуги. І от тоді, насправді, вони даремно, регіонали і комуністи, чомусь думають, що їхні виборці восени, коли отримують квитанції за газ, квартплату, світло, вони будуть дуже втішені з того, що ці квитанції будуть надруковані російською мовою. Чомусь вони думають, що виборці Сходу і Півдня їм це пробачать, будуть дуже втішені. Бо якби ці квитанції були надруковані українською, вони вважали, що це дорого. А так вони будуть безмежно втішені. Чудово зрозуміло, на сьогоднішній день головна проблема є реально соціальною. І та проблема, про яку сьогодні намагаються замовчати, це спосіб зараз підняти знов неактуальні теми. Знаєте, чому я припинив дивитися телевізор? Тому що п'ять років я чую ті самі аргументи, ті самі проблеми. НАТО, не НАТО, Венеціанська комісія, а перепис населення такий, а перепис населення сякий. На сьогоднішній день в Україні реально є боротьба багатих проти бідних. І сьогодні ми єдина сила, яка говорить, ми за українців, ми за бідних. Тому що Коломойський, Ахметов, Григоришин і Суркіс справді розмовляють одною мовою, а ми розмовляємо іншою мовою. Якщо комуніст Церков хоче референдуму з приводу української мови, я пропоную інші референдуми одночасно.
Ви не єдина сила. Ви не єдина сила, яка бореться за українців. Це неправда.
Пропоную інші референдуми. Референдум. Кому повинна належати українська земля? Чи можна її продавати, чи не можна? Чи можна треба націоналізувати українську промисловість? Не перебивайте, будь ласка. Чи можна на сьогоднішній день продавати українську землю? Чи потрібна на сьогоднішній день Україні така річ? Ну, перепрошую, не перебивайте, пане Карасьов. Чи на сьогоднішній день, ну давайте я скажу, що українцям сьогодні...
Ми зараз іншу тему обговорюємо.
Пане Карасьов, вас культури де вчили? Ви політолог чи ви хто?
Ну ми зараз обговорюємо іншу тему.
На... Не перебивайте тоді не...
Про землю будемо говорити.
Пане Карасьов, майте совість. От на сьогоднішній день це хвилює українців.
Ну майте совість, ви ж, ви ж поважаєте людей, слухачі слухають тему.
А те, якою мовою вони будуть розмовляти, вони вже самі давно визначилися.
До чого тут про землю? Про землю ми будемо говорити.
А тому що це все пов'язано, тому що в Україні на сьогоднішній день при владі не український бандитський капітал і кримінальна буржуазія. І та кримінальна буржуазія на сьогоднішній день говорить одною мовою. Чому ми боремося проти олігархів? Не тому, що вони, не тому, що вони росіяни, євреї там чи каракалпаки, а тому, що вони обкрадають українців.
Готовьтесь, это предвыборная кампания.
В нашій партії на сьогоднішній день, наших прихильників, до речі, третина російськомовних.
О, да. Да.
Третина російськомовних, я це добре знаю, їжджу по різних регіонах.
Это предвыборная кампания, что вы?
І тому я добре знаю, за кого ми сьогодні боремося, кого ми захищаємо.
Это будет, готовьтесь, это будет так.
І проти кого на сьогоднішній день боретеся ви.
Почекайте, тоді це повинна бути
На сьогоднішній день, а давайте спитаємося, може, чи потрібна Україні платна освіта, чи потрібна Україні платна медицина,
Ні, давайте, да, платно, це реклама.
Це політична реклама, реально.
що українцям на сьогоднішній день потрібно? І ці всі референдуми давайте проведемо в комплексі і дамо відповідь на всі запитання одним.
Ну не может народ решать все.
А чому не? А народ – це джерело влади, народ цю владу утримує, Савік.
А потому что, а потому что реформ...
Ну народ же платить податки, народ має право вирішити сам.
Нет. А потому что, а потому что реформу народ не проведет. Медицинскую реформу народ не проведет.
Савік, а чому ви думаєте, що народ повинен платити гроші і оплачувати ці всі реформи зі своєї кишені, не має права висловитися з їхнього приводу?
Зачем вы... А... Нет, подождите секундочку, если народ хочет меди... Ну как?
Украине ни БЮТу, ни нашей Украине, ни единому центру ничего не светит.
Можна промову?
Не світить абсолютно.
Браво!
Дайте промову. Промову можна сказати?
І партія регіонів так само, до речі, Михайло Васильович.
Браво!
Дайте промову сказати українську.
Та, Вадиме, ви так перебивалися, знаєте, що ви байдуже, якою мовою ви розмовляєте, ви як інопланетянин взагалі прилетіли сюди.
Дайте про, про українську мову. Ну давайте, ну зараз не вибори. Давайте зараз не вибори. Про мову. Так? Проблема ось в чому. Давайте все ж таки говорити так. Найбільш поширена мова в державі Україна – російська мова. Це факт. Телебачення, кіно, телеконтент, журналістика і так далі.
Але
Але державна мова єдина в Україні – українська. І це формула лінгвістичного компромісу, в якому Україна живе двадцять років. Якщо ми зробимо ще російську мову другою державною мовою, то вона буде і державною мовою, і найбільш поширеною в державі Україна. Про що? І навіть єдине, про що мова йде? Державна мова – це мова влади, це мова судочинства, це адміністративна документація, це мова чиновників. І те, що українська мова є єдиною державною мовою, це підтримує українську мову. Тому що вона в культурному сенсі не підтримується так, як підтримується російська мова. В чому відмінність французьких, франкофонів в Канаді від російськомовних в Україні? Тому що російську мову підтримує Російська Федерація, сильна держава, через книговидання, через...
А Франция, а Франция не поддерживает.
А Франція трошки далі, Савік. Франція далеко, Франція за океаном.
Дальше.
А Російська, а Росія, Російська Федерація ось поряд. І по-друге, як, по-друге, до речі, якщо ми сьогодні ведемо де-факто в ряді регіонів України російську мову як другу державну мову, то, перше, всі чиновники, вся влада на сході України буде говорити виключно російською мовою.
українська зникне.
І вже теж сьогодні чиновники, так мовити, говорять уже російською більше мовою, а не українською, навіть тут в Києві.
Сьогодні говорить. Без, без, без цього.
А Західна Україна буде говорити тільки на українській мові, як державній мові. Це буде дві України. І останнє. Якщо у нас буде панувати російська мова і як державна мова, і як найбільш поширена мова в державі, то скажіть мені, в чому сенс української держави? Є Росія, там російська мова, до речі, одна державна мова, а не татарська друга державна мова, там тільки одна мова. Тоді в чому сенс України? Це що, друга Росія? Це якась інша Росія? Ось в чому справа. Тому формула компромісу була і є, така, як була двадцять років. Хай вона залишається. Єдина державна мова українська, а російська мова найбільш поширена в державі.
Має спеціальний статус.
Мы с вами здесь не договоримся.
Вячеслав Кириленко.
Давайте обратимся к совести нации и писателям.
К микрофону.
Вот что говорят писатели?
Я специально посмотрел, а на, какие, на каком языке писали свои произведения Тарас Шевченко, Булгаков, Гоголь. Оказалось, что как минимум половина творчества их произведений написана на русском языке. То есть из глубины веков нам посылали месседж и Шевченко, и Булгаков, и Гоголь о том, они говорили, что для того, чтобы стать образованным, культурным, интеллигентным человеком, надо знать, писать и творить как минимум на двух языках, на русском и на украинском.
Но тогда Украина, Украина тогда была независима? Украина независимой была или нет? Михаил Васильевич, Украина была тогда или нет?
Это же говорят светочи наши. Это писатели, это совесть нации. Это Тарас Шевченко, да.
Когда это было?
Это Булгаков, это Гоголь, да.
Не коли це було, а чому так було?
Ну о чем речь, да? А то вы так, когда выгодно, когда выгодно, Шевченко выпячиваете, а когда невыгодно, Шевченко втаптываете в грязь.
Не коли, а чому так було?
Не надо, надо воспринимать, каким он есть. Поэтому он нам послал месседж, нам сегодняшним из девятнадцатого века послал сюда в двадцать первый.
Все, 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 спасибо, господин. Вот вашу мысль мы просто вот узнаем вот очень глубоко. Давайте тоді.
Но я, вы знаете, апеллирую вот опять-таки к подмене то, что сказал э, Петр Мага, да, к тому, что ребята молодым фальсифицируют историю, что вот советская власть, она проводила русификацию насильственную. Вот я вам даю данные официальные, которые были в УССР. Кинематография. За три года в среднем на Украине снималось шестьдесят два художественных фильма, сто сорок один документальный и сто двадцать девять любительских. Сейчас два за пять лет художественных, один документальный снять не могут. Мультипликация за три года вместо «Симпсонов». восемьдесят семь было создано мультипликаций.
Ну и что?
Дайте на украинском языке. Ну дайте мне...
Ну кому ви це говорите?
Что вас так бесит?
Ви у владі.
Дайте мне договорить.
Ну ви у владі.
Книгоиздательство. Вот сидит член Союза писателей.
Ну кому ви це говорите?
Ну дайте мне договорить. Член Союза писателей.
Вот
Было
Ну так правильно, так це треба
объясните ему. Ну объясните ему.
восемнадцать...
вирішувати.
Ну да, вы мне обещали полминуты, дайте высказаться.
Так це треба вирішувати. Що, кому він це
Да, давай.
восемнадцать с половиной раз книгоиздание было больше в УССР, чем сейчас.
говорить?
Коцюбинского, Леси Украинки и Шевченко за два года в УССР выпускалось больше, чем вы за двадцать лет выпустили. И самое главное, украинских детсадиков в городе Киеве, в столице Украины, было в девяносто первом году восемьсот восемьдесят семь. Сейчас их осталось четыреста сорок, то, что вам говорили.
Давайте поставь.
Поэтому нужно смотреть в корень. Бедно, бедно живет во Львове обычный человек.
Хорошо, да, делаем переголосование.
Ему не важно, написано там картопля или в Донецке картошка. И там, и там систему нужно менять.
Хорошо, все. Мы переголосовываем.
Поэтому язык...
Нет, не, ну, ну нельзя. Ну, да, десять секунд.
Так от, власне, коли в нас настане єдність? Коли дядя Вася з Макіївки і вуйко Василь з Коломиї спитають, а що робити з олігархами, які до цього довели?
О,
І вони одною мовою скажуть «гнати, гнати».
о, точно.
Одною мовою вони це скажуть, правильно? Скажуть «гнати», і це зрозуміють. І у Львові, і в Коломиї, і в Донецьку, і в Макіївці, правильно?
Давайте переголосуем.
Поехали. Берем, поехали.
Хотели бы вы, чтобы русский язык стал вторым государством Украине?
А они нам иначе будут играть в этой студии очень долго и нудно еще.
Переголосовываем. Вы слышали аргументы. Опасно это для страны? Не опасно.
Закони пишіть хороші.
двенадцать и тринадцать, еще раз, пожалуйста. два, три, еще раз, пожалуйста. двадцать два. Номер двадцать два, еще раз.
Савік.
Что с тобой?
Більше всього у вас в інтернеті підтримують за фразу «Вас підтримує сто процентів психотерапевтів». Розумієте? Це просто стало нарицательною фразою сього вечора.
Так, мы приняли. Готовьтесь, после этого вы можете выйти к микрофону, свободному микрофону, и сказать тридцать секунд, что вы думаете о сегодняшней дискуссии. Мы три темы обсуждали, да? Пожалуйста. Итак, смотрим на результат. Изменились ли они после нашей эмоциональной дискуссии?
Іду, зараз подивлюсь.
Сейчас читаем. Так, значит, что у нас было и что стало? Рожденная в Украине у нас было тридцать два шестьдесят восемь. Это было. А что стало после?
сімдесят шість.
семьдесят шесть. Значит, на двенадцать процентов, нет, на восемь.
Плюс дванадцять відсотків.
Плюс двенадцать процентов.
Да. На підтримку української мови.
Украина, да, значит, нет, не хотят, чтобы был урожденная в Украине еще в большей степени. Не, про неправильно, было шестьдесят восемь, стало семьдесят шесть, значит, восемь процентов больше. На восемь процентов больше. Больше тех, которые считают, что не должна, не, не должен русский язык стать государственным. А психотерапевты? Было пятьдесят два сорок восемь. Вот было так. А стало?
Все. <laughs> Слава психотерапевтам.
Да. Психотерапевты поняли.
Савік, і тепер треба, щоб пан Михайло доніс пропозицію народу вже про відкликання законопроекту партії регіонів.
Подождите, не надо. Пожалуйста, представьтесь. Так, смс-голосование мы сейчас закрываем.
Терапевтів. Мені дуже сподобалась дискусія сьогодні, вона була така більш толерантна, чим завжди. І так тихенько всі подивлялися в наш бік. <laughs> Так вони себе поводили дуже непогано. Ну, на рахунок мови. Мене дуже дивує, що люди, які займають посаду в Україні, які є державними службовцями, вважають за потрібне говорити російською мовою. Людина, яка живе в Україні, яка пам'ятає, що вона бере в Україні, вона повинна віддати в Україну там, де вона бере. І мене дивує, що люди, які займають посаду, депутати, мусять такі речі Друга позиція на рахунок мене Карасьов просто сьогодні порвав.
То есть
За Лівію, <laughs> що каже, треба туди відправити війська. Пан, пан, але ми зрозуміли, що він, щоб ми туди втрутилися, щоб Україна втрутилася в Лівію.
він не казав це.
То я хочу сказати, запитайте в тих хлопців, які відслужили в Афгані, які були в Чечні, які пройшли гарячі точки, в якому зараз вони стані знаходяться, в якому соціальному. Вони нікому не потрібні, вони скалічені, як душою, фінансово і... Так що я йому пропоную поїхати самому туди.
Дякую.
Тож, то ж то інша війна, дорогенька.
Представьте.
Народжені в Україні. Нічого проти російської мови я не маю, але ми втрачаємо свою незалежність. Ми Україна, і лише має бути одна мова українська в нашій державі.
Добрий вечір, я Барташук Дар'я. Я хочу сказати те, що ми вільні, і тобто ми повинні самі вибирати ту мову, на якій ми, ми повинні спілкуватися. А оскільки ми живемо зараз в Україні, то, як говорить десята стаття Конституції України, державна мо-, державна мова в Україні є українська. А якщо у нас виникли е, такі ну, заперечення, тобто е, деякі люди хочуть розмовляти на російській, деякі кажуть, що потрібно розмовляти на українській, то я вважаю, що потрібно провести всеукраїнський референдум. І саме вже е, е, із, за висновки цього референдуму ми повинні скласти план дій.
Дякую. Представьтесь.
Доброго дня. Мене звати Олексій. Я хотів би сказати таке. За весь час незалежності України, аж до тих пір, коли питання мови не винесли на політичний рівень, суспільство погодилося з тим, що у нас дуже непогано розвивається російська мова, але єдиною державною є українська. Я вважаю, що Росія – це велика і могутня держава, яка може забезпечувати розвиток російської мови в Україні або деінде. І е, ми не маємо е, права їй заважати. Але е, будь-які питання, пов'язані з мовою, суспільство врегулює самостійно. І якщо депутат розмовлятиме не тою мовою, якою його хочуть чути, він просто не отримає голосів. Дякую.
Представьтесь, пожалуйста, и быстро.
Быстро. Меня зовут Андрей, и э, сегодня не раз прозвучало в студии, что тема языка является мани- манипулятивной. Я правильно услышал, да? То есть она закрывает что-то, какую-то другую тему.
Ну, скажем.
И я хотел бы пожелать себе и там, согражданам понимать, что скрывается за этими манипуляциями, что присутствующие хотят замолчать, о чем не поговорить, говоря о языках.
Спасибо. Все. К сожалению, Те, кто говорят слишком долго, отнимают в итоге слово у тех, которые стоят за ними. Поэтому надо быть дисциплинированным. тридцать секунд, тридцать секунд. Значит, тридцать две тысячи звонков. Огромное количество. тридцать две тысячи звонков и шестьдесят шесть тридцать четыре, да, по да, процентов. Значит, ну все равно две трети э, позвонивших, будем считать, часть на, по Бандере нам, а мы велики, да.
Проводили вы великі українці?
Ну, звонили. У нас э, Степан Бандера был в тройке, по-моему.
Я спросил. Я спросил.
Да, да, в тройке.
Друге місце зайняв. У вас были в тройке.
Да, да, в тройке. Значит,